У Києві медик врятував водія фури, який знепритомнів за кермом. 19-річний хлопець зупинив вантажівку, яка вже зіткнулася з легковиками, та надав шоферові домедичну допомогу. Який алгоритм дій має бути, якщо ви побачили, що комусь стало зле, та чого категорично не можна робити, правила домедичної допомоги нагадає Тетяна Демух.
Автівки здають задом, всі сигналять, чую перший удар, коли фура торкнулася першої машини.
Максим не запанікував, кинувся допомагати.
Я оперативно зреагував, підбіг, відкрив двері, зняв його ногу з педалі газу, витиснув тормоз. Там колега, можна сказати, мій рятувальник, офіцер НГУ, забіг з іншої сторони, з інших дверей, витиснув стоянкове гальмо.
Та перед цим він оцінив ситуацію, чи немає загрози насамперед для його життя.
Два постраждалих набагато гірше, ніж один.
19-річний хлопець вже як півтора роки навчає до медичної допомоги цивільних та тактичної військових. Тому, каже, відпрацював вже багато схожих симуляцій.
Ноги цілі. Скажи мені, не нудить зараз, не паморочиться?
Аби в таких ситуаціях захистити себе, хлопець носить в кишені рукавички, які вдягнув, коли надавав допомогу.
Рукавички, турнікет, гемостатик – це мене.
Є?
Та, звісно.
Показуйте.
Ось, отака вчора таку саму пару використав, у мене з собою їх купа. Це в мене тут лежить турнікет, гемостатик перший, і в кишені такий самий другий гемостатик. Все завжди при мені, тобто в будь-якій ситуації я зможу надати допомогу.
Не у всіх випадках голова Всеукраїнської спілки парамедиків радить викликати швидку допомогу.
Швидку потрібно викликати, коли ти розумієш стан пацієнта, тобто ти коли його оглянув, коли розумієш, потрібна йому домедична допомога чи не потрібна, от тоді потрібно викликати.
А ще радить при собі мати турнікет, адже найперше, від чого людина може втратити життя – це кровотечі.
Перші дії, якщо ми зупиняємо кровотечу, комусь одягнути рукавиці, щоб не інфікуватись. Друге – це прямий тиск на рану. А поки ми одягаємо рукавиці, сам пацієнт має тиснути собі на рану, щоб зупиняти кровотечу. А третє – це техніка накладання або тиснучої пов'язки, або жгута.
І аби знати, як діяти в критичних ситуаціях, варто пройти курси до медичної допомоги.
У мене є впевненість в собі і розуміння, що якщо щось трапиться, я скористаюся своїми навичками і зможу допомогти.
Тетяна Демух та Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.